Купують де-факто. Де-юре вони не купують мораторій, а де-факто купують. І купують від семисот до тисячі доларів за гектар. Приблизно такі ціни є. Але ніхто не говорить нашим громадянам, що в світі вже торгується цієї землі мізер, тому що за сотні років вже весь світ створив потужні фермерські господарства. І в кожній аграрній країні уклад господарювання на сільськогосподарській землі – це лише сімейне фермерство. Жодна країна по-іншому не працює. Спробували зробити по-іншому в Аргентині, спробували по-іншому зробити в Бразилії і віддали землю без будь-яких обмежень величезним монополіям. По-перше, зникло селянство, по-друге, зникло фермерство, по-третє, зникла якість землі, тому що всім байдуже, як ця земля взагалі виглядає, і яка якість, і як її споживають. І як наслідок всі ці країни, і Аргентина, і Бразилія, перетворилися просто в сировинний придаток найбільш розвинутих країн, які і заробляли на тій землі, яка належала іншим націям. У нас сьогодні наша земля коштує не сімсот. Коли, як ваучери колись, ви пам'ятаєте? Як роздали ваучери і сказали, оце ваше щастя.
Ні, сказали, сказали, що всі будуть власниками.
Кожна людина, да, сказали, що кожна людина тепер в руках тримає мільйон доларів. Що цей ваучер дасть можливість родинам жити, дасть можливість дітей піднімати і вчити. І сказали, беріть цей ваучер, ідіть на ринок, і кожна українська родина мільйонер. Чим закінчилось? Закінчилось тим, що контрольний пакет цих акцій скупили за безцінь, за лічені гривні, за копійки. А потім, коли вони контрольні пакети цих підприємств прибрали до рук, всі інші ваучери залишились як макулатура в українських родинах і нікому не потрібні. А що потім зробили ці власники? Вони потім ці, цю власність, всю нашу індустріальну власність, всі наші великі заводи, вони перепродали вже за мільярди доларів, і у нас з'явилося п'ятнадцять щасливих родин в країні, які є мультимільярдери, вся інша країна має макулатуру вдома, можливо, хтось вже і попалив там в печах ці ваучери, тому що вони нікому не потрібні. Те ж саме вони зараз роблять з землею. Один на ці гроші потратить, так? І не помітить, як потратить. Але ті, хто зараз легалізує цей процес, і ті, хто зараз, при тому, що у людей грошей іноді немає не те, що на те, щоб землю купити, на ліки іноді грошей немає.
Вони це нормально для себе скуплять і вже скупили частина, а потім три з половиною трильйона євро перепродати це монополіям і потім прийняти в будь-якій продажній Верховній Раді будь-якого іншого скликання, отак за три хвилини це переробиться, і три з половиною трильйона вже ніколи не повернуться в Україну. І земля ніколи не повернеться, тому що це товар, який в світі більше не виробляється.